Я вітаю вас, друзі! Ігор по всесвіту зоряних війн дуже багато. Починаючи ще з далекого 1983 року, коли з'явилась гра «Зоряні війни» для аркадних автоматів. Звісно, технології не стоять на місці, і проєктів по легендарній франшизі з'являлось все більше і більше. Шутери, у яких ви брали на себе роль штурмовика чи повстанця, стратегії у реальному часі, де розгортались велетенські битви як у космосі, так і на землі. Проекти, де ви ставали справжнім джедаєм і вирішували, на який бік сили перейти. Навіть «Зоряні війни», де увесь світ створений із Лего, та ще багато і багато інших крутих проєктів. У цьому відео я розповім про гру «Зоряні війни. Джедай. Занепалий Орден». Можливо, хтось не грав, тому можуть бути спойлери. Я попередив. Якраз вийшла друга частина, у якої, до речі, змішані відгуки і більшість гравців скаржаться на відсутність оптимізації. Не можу сказати, що перша частина також має гарну оптимізацію, але, можливо, для другої частини розробники зроблять найближчим часом якийсь фікс і все буде добре. Тому що багато хто пише, що гра гальмує навіть на 4090, а це боляче. Ну, давайте вже конкретно поговоримо про першу частину. Але перед початком хочу попросити вас приділити секунду вашого часу і підтримати відео вподобайкою та за бажанням підписатись на цей канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Сюжет гри розповідає нам про Кела Кестуса, хлопця, який є джедаєм, але йому доводиться ховатися серед звичайних людей, тому що після наказу 66 за нашим героєм і іншими полюють інквізитори. Якщо хто не знає, це наказ знищити усіх джедаїв. Головний герой працює на планеті, де розбирають космічні кораблі, і ніхто навколо не знає, хто він насправді. Звісно, як завжди, трапляється ситуація, у якій нашому персонажу доводиться застосувати силу і все йде шкереберть. На планету прилітають інквізитори і намагаються вбити Кела, але йому допомагають незнайомці, які згодом стануть його найкращими друзями. На цьому кораблі він знайомиться із Серою, жінкою, яка у минулому була джедаєм, але відмовилась від сили. Вона каже, що потрібно знайти артефакт під назвою Голокрон, у якому є координати обдарованих силою дітей, так зване покоління джедаїв. Ми прилітаємо на планету, де знайомимось із маленьким роботом BD-1, який у подальшому буде допомагати нам у наших пригодах. Кел приходить до таємного сховища, де BD-1 показує йому голографічний запис, на якому джедай Ено Кордова розповідає йому про древню цивілізацію Зефо. І так Кел разом із своїми друзями вирушає у подорож.
У грі є декілька планет, на якій і будуть відбуватися усі події. Кожна із них унікальна, і хочу одразу сказати, що всі локації розробники зробили якісно. На кожній буде проходити певна частина сюжету, і жодну із них ви не пропустите. На локаціях ви зустрінете багато секретів, які треба збирати, якщо ви хочете пройти гру на 100%. І, звісно, загадки. Хочу сказати, що вони не надто важкі, але все ж таки трохи треба буде подумати. Також на рівнях є вороги і боси, але про це я розповім трохи далі. Сам дизайн рівнів зроблено по типу Dark Souls. Є основний маршрут і багато коротких шляхів для того, щоб не повертатись довго тим же шляхом. Так як я почав казати про схожість із грою компанії From Software, розповім про усі такі речі. До речі, якщо не дивились відео про Dark Souls, Elden Ring та Sekiro, ось вам підказки, запрошую до перегляду. У грі є місця для медитації, це щось на кшталт багаття у Dark Souls, тут ми можемо прокачати свої навички і відпочити. Коли герой відпочиває, вороги повністю відновлюються на всій карті, і також ви поповнюєте запас лікувальних засобів. Усе так само, як у мертвих душах. Прокачка персонажа тут відбувається шляхом накопичування досвіду. Коли ви вбиваєте ворогів, шукаєте відгуки сили і скануєте різні цікаві штуки за допомогою BD-1. Я рекомендую залазити до кожної шпарини, тому що такі штуки можуть бути заховані дуже добре. Коли у вас з'явилась можливість придбати якісь навички, ви можете сісти на медитацію. Перед вами відкриється багато різних варіантів. Ви можете покращувати здоров'я та запас сили персонажа. З приводу бойових навичок, у дереві прокачування їх небагато, але скажу, що вони дуже допомагають у певні моменти. Можу сказати, тут не треба вираховувати алгоритми, просто беріть те, що вважаєте за потрібне. Також, окрім цього, ви можете змінювати зовнішній вигляд головного героя, маленького BD-1 і космічного корабля. У другій частині, до речі, розробники зробили більше варіантів кастомізації персонажа, і це круто, за це однозначно вподобайка. Бойова система гри мені дуже нагадує Sekiro. Тут також у ворогів є концентрація, коли ви збиваєте її, вороги втрачають рівновагу і ви наносите максимальну шкоду. Вам, звісно, треба ухилятись від атак у певний момент, і хочу сказати, що таймінги дуже великі. Якщо брати у приклад Sekiro, то у цій грі ви просто відпочиваєте. Є також система QTE, вона присутня тільки у сутичках із босами і, на мою думку, можна було обійтись без неї. Ще під час бою ви можете використовувати певні навички, про які я казав раніше. У бою дуже сильно допомагає використання сили, ну це ж джедай як ніяк. І тут все так собі. Усього ви маєте три сили – це уповільнення, поштовх і притягування. Вони допомагають не тільки у бою, а ще й у вирішенні загадок. У цілому бойова система непогано відчувається і навіть не набридає. А якщо ви граєте на високому рівні складності, буде ще веселіше. Наприклад, мені не сподобалась одна річ – це те, що ви переживаєте більше не за бій із босом, а через звичайних ворогів.
Наприклад, ви б'єтесь із якимось інквізитором і перемагаєте, і відчуваєте себе джедаєм, а через 5 метрів вас може вбити звичайний слимак. Якось це не дуже додає гарних відчуттів. Якщо казати про босів, то вони начебто є, а начебто і ні. Зараз поясню. Основні сюжетні боси, яких ви зустрічаєте при проходженні, вони майже не важкі. Ви просто ловите потрібний час і використовуєте увесь свій арсенал. Так як я казав раніше, таймінги дуже-дуже великі. Більш цікава ситуація із босами, які знаходяться на локаціях. Їх багато, і тут у мене бували моменти, коли я помирав багато разів. Присутні такі ситуації, коли ви вбиваєте певного боса на рівні, і потім, коли повертаєтесь на те саме місце, там будуть мисливці за головами. Їх також можна назвати якоюсь мірою босами. І, до речі, їх в основному буде двоє, і тому це трішки ускладнює ситуацію. Загалом про босів у грі ви не будете думати, а ось про сестер ночі і слимаків будете. Ті, хто грав, я думаю, мене зрозуміють. Я, наприклад, грав на передостанньому рівні складності, і це місцями було складно, але в той самий час було весело, тому що мені подобається, коли гра кидає вам невеликий виклик. І як я казав у відео про Dark Souls, після перемоги гра винагороджує вас позитивними емоціями. Ця гра не викликала у мене поганих емоцій. Я пройшов її два рази і обидва я добре провів час. Так, погоджуюсь, що є певні проблеми із оптимізацією і багато хто пише, що гра часто вилітає. Але покажіть мені проект, який не має проблем. Якщо ви не грали і хочете спробувати, тоді вас очікує цікава пригода у всесвіті зоряних війн. А на цьому у мене все. Друзі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку, і ми будемо разом із вами створювати цікавий контент. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.